Так, виготовили новий байк спеціально для кур'єрів. І хочеться зараз провірити пробіг, скільки він по факту реально проїжджає. Зараз у нас 53,7 вольта, ну і 6 можна сказати. І це максимально 54. Тому потім в кінці поїздки глянемо, скільки він реально проїхав. Включимо трекінг і подивимося. Зупинилися біля магазину купити морозиво. Проїхали вже 11 кілометрів. І у нас вольт 52,8 вольта. Це ми їхали не по такій дорозі, а по лісі, по всяких полях. Тому там споживання було у мене 1500 Вт десь. По асфальті взагалі споживання всього лише 300 Вт. Ну, якщо так по такому рівному і десь під горку, то 1200. Так, не змогли ми проїхати сьогодні 100 кілометрів, проїхали всього 42, але у нас ще 50 вольт заряду. Тобто теоретично він вже більше сотні може проїхати. Але ми ще плануємо, можливо, ми в понеділок ще на ньому катнемо і доб'ємо до кінця. Класно, до речі, байк дуже м'ягенький, дуже зручний. Дуже класно. І що важливо, на велосипедних комплектуючих, наприклад, якщо порівняти його і той байк, на велосипедних комплектуючих він більш маневрений такий. Дуже відчувається, що він легенький. Ну, в принципі, як велосипед. Електровелосипед. Просто замість лайтової рами атом рама і більший акумулятор. Ось так.